Чому ви все одно можете знаходити кліщів, хоча використовуєте таблетки для захисту? Для цього потрібно розібратись у механізмі дії таблеток від кліщів. Таблетки Сімпаріка, Нексгард, Бравекто не відлякують кліщів, вони працюють по-іншому. Схема дуже проста. Собака з'їдає таблетку, діюча речовина потрапляє в кров, кліщ присмоктується і разом з кров'ю отримує смертельну дозу. І через короткий проміжок часу кліщ гине. Тому так, кліщ може залізти на собаку і навіть присмоктатися, але він не встигне довго жити і тим більше передати небезпечні хвороби. Що важливо знати, таблетки не створюють невидимий захист навколо тіла. Обов'язково потрібно оглядати тварину після прогулянки. Це нормально навіть при захисті таблетками. Можна додатково використовувати нашийники або спреї, вони відлякують кліщів ще до укусу. Таблетки – це про надійний захист здоров'я від хвороб, які переносять кліщі. А знайдені кліщі на шерсті – це нормальний процес, а не ознака того, що засіб не працює. А замовити всі препарати для захисту ви завжди можете на сайті ZooRoom.